Трошки не розібралися з плитами. В сенсі, ти ніби включаєшся, що ближня логічно до тебе мало, це дальня, здається. Ти включаєш на двойку, вона ще не гріє, ти думаєш бігом на шістку, розвернувся, там вже пекло. Накрий.
А є <laughs> що-то типа вогнегасника?
У нас пожар.
Чувак, ну ми точно попадемо тоді.
Під одне треба кинути. Ні.
Ну кастрюлю, кастрюлю давай.
Вау! Горять.
Да. Хоч тебе я згорів?
Я опинився в команді з людьми, котрих я зовсім не знав. І, мабуть, навіть якщо б я побирав би команду, я думаю, що 90% людей, котрі були в команді, ну, типу, я б не обрав би.
Перераховує всі десерти з яблуками, такий, тартатен і шарлотка. Ну, мабуть, це все, що можна приготувати з тіста і яблук.
Sorry, можливо, я не назвав ще якісь варіанти.
Да, не назвав один.
Sorry.
В даному наборі мене бентежить родзинки.
Не бентежить, вони там все треба. Не знаю, наші тут родзинки, але в шарлотці це більш-менш виглядає краще, ніж в тартатені. Я думаю, ну да, і краще точно, ніж в штруделі.
Ой-ой-ой.
Ну, блін, ну це ж вообще, це сам віками готуємо.
Пане Ектор, ви не допомагаєте мені. Ні капельки.
Я щойно допоміг вам з вимовою назви страви.
З французькою мовою.
Допоможіть йому ще з австрійською оцією вимовою. Штрюдель. Штрюдель.
Prendiamo un po' di burro.
Потім керманки змастили маслом. Я що, пальцями ніколи не працював?
Вас за що тебе Одеса цінить?
А тебе за що?
Ваня, Ваня є, Ваня.
Да, Ваня.
Да, Ваня.
Що ти не хочеш?
Так.
Ні, Вань, давай.
Я вже був капітаном.
Ну, Ваня.
Ні, Ваня. Ні, Ваня, Ваня.
Ваня.
Ваня, Ваня, Ваня.
Ну, ви
Дуже важливо.
Давай, Ваня.
Для того, щоб вибрати капітана, вибирають сильніших. Добре, що довіряють. Ну, типу, ставлять на тебе ставки, якісь надії.
Я спочатку думав, що, можливо, ребята якось недооцінюють там способності, типу, мої. Ну, типу, знаєш, що Ваню вважають там більш, не знаю, сильним гравцем, чи, може, командним гравцем, там, чи ще щось таке.
Ну, дивись, якщо ти уходиш, з нами залишається Артем.
А потім Настя так сказала, типу, знаєш, ну, якщо Ваню уведуть, то у нас останеться Артем. І я такий, ну ладно. Так, тут уже цікавіше.
Гірос. Шаурму люблю. Ну, гірос топ.
Огірок, борошно з твердих, грецький йогурт, чесник, лимон, яйце. Також свинина, картопля, цибуля, помідор.
Що ж це може бути?
Ну, тут я реально подвис, типу, на цій страві. Я дивлюся і думаю, так, борошно з твердих сортів. Що? Картошка, свинина, огірок. Блін, я не знаю.
Це схоже на салатик, правильно?
Це схоже на дзадзики.
Молодець.
Молодець.
Умничка.
А куди йде дзадзики класичний?
Куди йде дзадзики?
Схоже на дзадзики, тим паче лимон сюди також підходить.
О.
Але тісто, картопля, томат.
Давай, Артемчик, ти умний хлопчик.
Ну, типу, я розумів, що це щось грецьке. Ну, типу, в мене були отсилки. Типу, я такий, так, огірок, там, типу, петрушка, йогурт. Ага. Ну, дзадзики, типу. Ну, це таке, коротше, грецький такий соус. Типу, я такий, ага, соус, типу, грецький, окей. І що далі?
Так це тупо, ну, типу, easy максимально. Ну, дзадзики він вже вгадав, типу, півстрави, ну, типу, це соус в гірос. Свинина лежить, тобто ти згадав Греція.
А що борошно з твердих сортів?
Ну, яку взяв там і таку взяв, типу, муку. Ну, блін, піта. Ну, типу, зрозуміло, що це, ну, типу, від борошна не треба відштовхуватися. Відштовхуйся від м'яса, відштовхуйся від овочів, картопля фрі, типу, йде в гірос.
Які варіанти? Що спадає на думку?
Грецький йогурт, мука, свинина.
Чебуреки, каже. Скажи, що тут чебуреки. Типу, було б смішно. Ну, було смішно тільки мені, мабуть, як і завжди, в принципі, в моєму житті.
Чесно, дуже мало чого. Ну, тому що є і борошно, яйце, це якась, ну, тісто, паста, не знаю, воно з твердих сортів.
Піта, так. Ну що це складна, типу, ну можливо, я, типу, можливо, просто я його люблю, тому для мене, мені здається, що це не складно. Хоча це така класична, типу, він продається зараз, мені здається, ну, типу, багато де.
Гірос, гірос.
Тож ваша фінальна відповідь?
Та я навіть не знаю. Тут я реально не знаю.
Блін, навіть грецький йогурт, типу, ну, грецький.
Це продукти на гірос.
А, так, ну це грецька, я поняв, картопля. Угу. Да, я поняв. Якби там було просто борошно, можливо, тоді б я задумався, тому що з твердих сортів, ну, типа, це наталкує більше на Італію, типу. Ти такий, ну от Італія, типу.
І я розумію, що ми втрачаємо бал.
Ну, вставай так.
Ми гарно дивимося в кадрі такі.
Положила її на розкалену сковородку рибку, почала вона смажитися гарно.
Йду я в зал приймати замовлення, біжу до першого столика. Hello.
Вітаю. Як ваші справи? Дуже добре, дякую.
Так, тим паче краще, ніж ваші.
Listen.
Я не дуже добре спілкуюся англійською, і мені буде зручніше, якщо зі мною ви будете розмовляти трішки повільніше,
I not
бо інакше мені буде складно вас зрозуміти.
translate. Okay?
Все добре.
Розумію українську також. Або
I love
Я вас люблю.
Так, будь ласка.
Будь ласка, для мене мідії на закуску.
Міді.
Давайте я до вас підійду краще.
Другий це
На основне кебаб з баранини.
Кебаб і морозиво. Сало, морозиво. Це дуже цікаво.
For you.
А для вас? А для мене на закуску форшмак. Далі філе окуня, будь ласка, і пахлаву.
Baklava.
Олю, а для вас?
Я буду кебаб та морозиво з сала.
Все ок, все подобається, в принципі. Бігаю, посміхаюся. Ну, в принципі, все як робить обслуговуючий персонал.
Вітаю. Я так розумію, ви з посольства Туреччини? Так, Туреччини. Мені дуже приємно. Навзаєм.
А тут з посольства Естонії.
Едік стояв за кожним столом і сміявся. І отут таке питаннячко, що знову ж таки Едуард перевищив мене по сервісу своїм якимось цим антуражем, скажімо так.
Хочу сказати, що у вашому меню все має дуже цікавий та інтригуючий вигляд. І мені насправді досить складно зробити вибір. Мені просто хочеться скуштувати все.
Трошки дівчина мене заговорила на англійському. Дуже було цікаво, але нічого не понятно <laughs> до кінця. Але інтуїтивно ми друг друга зрозуміли.
Я вже готовий замовити, тому для мене, будь ласка, кебаб з баранини і пахлаву.
Окей.
And baklava also.
Я хочу скуштувати мідій з червоною цибулею та бринзою і філе окуня з горіховим соусом.
Можливо, ще щось на десерт?
Добре, давайте також спробую пахлаву.
Хороший вибір.
Бо ж біле морозиво з кави звучить дуже добре.
Ну а для вас, шеф?
Для мене, будь ласка, форшмак, філе окуня та морозиво з сала.
Окей. You need.
Добре, доведеться почекати лише 10 хвилинок.
It's okay. That means okay.
Okay,
That's fine. Thank you very much.
Good day.
Він так мило нервує.
Едуард начебто приймав другий вже. Потім я підходжу до стола Володимира. Володимир там трошечки почав мене виправляти, я ще більше почав нервувати.
Добрий вечір. Мене звати Олександр, і сьогодні я буду вашим офіціантом від синьої команди.
Володимир там замовляє повністю весь сет наш, тобто всі страви з нашого меню, будь ласка, на наш стіл. І я ж, виходить, виношу їм теж масло з цим же ж лавашом. Я там засервірував все, потім приніс прибори на другий стіл і пішов приймати замовлення у столика Ектора.
Тут невеличкий презент від нас – лаваш з маслом з грибів.
Okay, thank you.
Що ж, давайте спробуємо. Чесно кажучи, такого ще не куштувала, але насправді це дуже смачно.
It's nice.
Так, це приємний презент, але, як на мене, то це масло зажирне.
I mean, too buttery.
Як too fat?
Too fat, yes. I mean.
І тут бачу, хлопці там і компот зварили, бачу, виносять, бачу, і компліменти винесли. Думаю, круто, добре, хорошо, що ми до цього не догадалися, так би взагалі зависли. Ну, в принципі, що маємо, то маємо.
Я включив офіціанта на повну і почав задовбувати хлопців оцим офіціантським, блін, якимось антуражем. Тобто, де мої страви, скільки можна чекати, типу. Давайте швидше, швидше.
Дай мені відлий трошки просто.
Сьогодні буде замовлення віддаватися взагалі?
Да.
Бігом, ну що це, ну.
Два кальмара видаю.
Не кипішуй, ти ж закази прийняв?
Да, я закази прийняв. Третій заказ.
Тут стоїть все, що ми...
Так, ну це фарширована риба.
Ага.
Можливо, ви кісточки там знайдете, ото буде диво.
Ну там є якісь овочі. Ну, це для краси, по-любому. Ну, риба, я сразу, ну, риба – це побережжя, пробігаюсь по побережжю. Я віддаю за Одесу.
Окей.
Риба і, можливо, це щось, якісь, може, хвилі. Я не знаю, чому вони червоні. Ну, це риба і щуча ікра – це, типу, Одеса.
Море ж немає щук.
Одеса. То річкова риба. Шкода, шкода, я хотів здивувати суддів стравою. Ну, не судьба.
Переходимо далі. Що це, як гадаєте?
Це гриби. Куштую, грибочки смачні, галушечка смачна. Де тут наша Полтава?
Як символ Полтави, мабуть, галушки.
Брат!
Да, типу, все, у нас є, типу, одна правильна відповідь. Ми з жовтими вирівнялись, і в нас є більший потенціал, тобто в нас ще є три нерозгадані страви.
Далі якісь три печеньки лежать. Це можна руками. В українській випічці я нічого не розумію. Я топчу її як чорт. Я булочки, якісь рогалики, я оці, типу, як воно називається, завиванці, косічку з маком оцю люблю. А що у Львові, ви знаєте, які випічки є?
Ви у мене питаєте?
Ну, взагалі, да, можливо.
Я багато подорожував Україною і знаю страви різних регіонів, але нечесно буде підказувати. Вирішуйте скоріше.
Тобто я візьму, що це просто енергетику почувствую зараз. Не знаю, звідки це. Я згадую, що Василь у мене з Івано-Франківська. Я думаю, він кондитер, він робив ці рогалики, і я, типу, кладу Івано-Франківськ.
Василь?
Закарпаття.
Івано-Франківськ. Ну, віргуни, блін, взагалі страва, я не знаю. Багато людей просто про неї не чули взагалі. Ми такі, ну ладно, це, ну, реально складна страва, типу, все, ми її скипаємо.
Льоха, давай!
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша!
Це з соєвим соусом, з випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, типа, сам бестроган. Є!
О! Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському, зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. Ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Навчусь, сподіваюсь. Дякую, Ектор, дякую.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву і тоді поговоримо.
Добре, навчусь.
Ага. Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, і ти розумієш, що час іде, і ще й на приготування основної страви мінусуються години.